Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в мене заготовочка на зиму – мариновані огірки. За цим рецептом готую понад тридцять років, тому що в мене всі дуже полюбляють ці огірочки. І я, як завжди, ділюся з вами смачним перевіреним рецептом. Отже, я сьогодні вибрала на грядки свіженькі огірочки, гарно їх помила та замочила на дві годинки. Це я роблю завжди, хоч вони свіженькі, але в нас сонечко, можуть бути трошки прив'ялі, тому найкраще, щоб вони були хрумкі, ми їх замочуємо на дві годинки у водички. Тут у мене три кілограми огірків. В кінці відео я скажу вам, скільки в мене пішло на трьохлітрову банку, тому що в мене буде йти рецепт на три літри. Тут я вже два дні тому закривала, є двохлітрова, літрова, трьохлітрова, це все потрібно вирахувати. А відразу скажу, ось як у мене йде два літри і літр, то я беру маринад, все така сама кількість, як на трьохлітрову баночку. Отже, нам потрібно зелень та спеції. Відразу відправляємо баночку. Тут у мене дві гвоздички, шість горошок духмяного перцю та лавровий листочок. Все це ми відправляємо у баночку. Суцвіття кропу я його не шкодую, дуже подобається цей насичений запах, як відкриваєш баночку огірків. Потім хрін листя хрону, чи то корінь, в кого що є. Це також все в баночку. Листочки, це за бажанням я додаю чотири листочка вишні, два листочки смородини та три зубчика чесника. Тепер справа за огірками. Дивіться, я коло плодоножки не обрізаю, так як вони мене не гірчать. А хто не впевнений, бажано трошки обрізати. І на дно банки відправляю найбільші огірочки, так, потім будуть іти менші, щоб більше війшло в баночку. Так, зважила, скільки війшло огірків. На трьохлітрову банку в мене війшло один кілограм шістсот дев'яносто грам, ну, рахуємо один кілограм сімсот грам. І такі є в мене довжелезні огірки, я їх ріжу навпіл, а то й на три частинки. Ось як бачите, вони в мене в баночках такі чудово виглядають, дуже смачні. Заливаю огірки кипяченою водою.
Так, накриваю кришечкою, гарно закутаю ковдрою та залишу на півгодинки. На цьому етапі зливаємо воду з огірків, але обережно, ще водичка така гаряча. Будемо варити маринад. Для маринаду я використовую цю саму водичку, що запарувала огірки. І я ще забулася, що я забулася? А, за гіркий перчик, як же це без нього, нічого страшного, ми ще раз будемо їх уже маринадом заливати. Отже, для маринаду нам потрібно дві столові ложки солі. Ось такі я беру без гірки. Так, купила таку сіль, сподіваюся, що вона годиться для закруток. Запевнила, що так. Цукор, в мене склянка на сто мілілітрів. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео. Ставлю на вогонь варити маринад. В цю ж саму склянку наливаю оцет дев'ятипроцентний. В цей рецепт іде пропорція однакова оцету та цукру. І не хвилюйтеся, кислі не будуть, у нас огірки не кислі, це не томат. І там така сама кількість цукру. Дуже смачні. Маринад кипячу одну хвилинку, щоб розчинився сіль та цукор. І наприкінці додаю оцет. Все, маринад наш готовий. Відразу гарячим заливаємо в банки. Закриваємо. Перевертаємо баночку, накриваємо гарно ковдрою та залишаємо до повного охолодження. Такі огірки чудово зберігаються і при кімнатній температурі, тобто не обов'язково потрібен погріб чи то холодильник для їхнього зберігання. Ось такі у нас смачні чудові огірочки. Всім смачного!